Говорити на доволі таку складну тему. Я хочу, щоб ви мене зрозуміли. Сьогодні, якщо ви уважно слухали, а я надіюся, що ви уважно слухали, про що сьогодні йшлося в е, апостолі? Про що сьогодні Олег так гарно нам проспівав? Про що був апостол? Про кого? Я знаю, що ти читав, я знаю, що ти співав. Про кого? Сьогодні Бог нам показував в діяннях святих апостолів апостола Филипа. І я думаю, що ви чули про ті знаки і чуда, які Бог робив через нього. Якщо не чули, то ввечері відкриваємо апостола і читаємо далі. Бо, виходячи з служби Божої, ми маємо пам'ятати Євангеліє і маємо пам'ятати апостола. Отже, Дух Святий є той, який діє через апостола Филипа, діє в повноті і діє в силі. Це є правда. Бог є присутній в своїй святій католицькій церкві. Бог присутній в повноті. І сьогодні я хочу з вами розважити над тим об'явленням Святого Духа, тому що в посланні до Коринтян апостол Павло, ви знаєте, що в першому посланні до Коринтян ми знаємо і перелік харизм, ми знаємо е, також е, різні е, відмінності між харизмами. Тобто апостол Павло в особливіший спосіб хоче промовити до, до коринтян, об'являючи їм таємницю Святого Духа, таємницю третьої особи Божої. Як ви знаєте, ми є спільнотою віднови в Святому Дусі, тобто харизматичною спільнотою. І Бог реально присутній серед нас і діє в надприродній спосіб. Зцілення, звільнення, пророцтва, благословення в повноті є присутні між нами. Я думаю, ви це бачите і ви це помічаєте. Але ми ховаємося і, можливо, не до кінця розуміємо основної істини і основної мети Святого Духа. Для чого Він нам дається і для чого Він відновлюється у нашому серці. Апостол Павло каже: Нам же Бог об'явив Духом, бо Дух досліджує все, навіть глибини Божі. Хто бо з людей знає, що в людині, як не дух людський, що у ній? Так само й того, що в Бозі, ніхто не знає, крім Духа Божого. Ми ж прийняли не духа світу, а Духа, що від Бога, щоб знали, що нам дароване від Бога. Про це й ми говоримо не мовою, якою нас навчали, навчала людська мудрість, а якої навчив Дух. Духовні речі духовними словами. Духовні речі духовними словами. Тілесна людина не приймає того, що від Духа Божого. Це глупота для неї, і не може вона його зрозуміти, воно бо не духом оцінюється. Духовна ж судить усе, а її ніхто не судить. Бо хто спізнав задум Господній, щоб він його навчив, ми ж маємо задум Христовий. Бачимо складний для розуміння уривок. Дух Святий є той, який об'являється не тільки нам, але Дух Святий що робить перше? Він відкриває нам таємницю Бога. Чому ти сьогодні прийшов сюди? Чому ти є тут? Гарний вечір. Можна картоплю посадити, так? Можна грядки поробити. Чому в сьогоднішній вечір ти є тут? А зокрема на спільноті. Чому? Можливо, хтось прийшов, бо привів, привів його або жінка, або чоловік за руку, знаєте. Можливо, хтось є, тому що йому добре бути в спільноті, добре поспілкуватися, правда? Бо тільки в спільноті мене можуть зрозуміти, мене можуть потішити. А, хтось приходить, у нас дуже багато в Франківську, приходять молодих людей, щоб познайомитися один з одним, щоб знайти собі кращу пару. Хтось приходить, бо а, просто треба вбити час, знаєш, треба просто, просто побути в церкві.
Основною метою Святого Духа і віднови в Святому Дусі є те, що ми не маємо шукати спільноту, що ми не маємо шукати друга, що ми не маємо шукати доброго розрадника чи порадника. Першою, найголовнішою таємницею Духа Святого є те, що Бог вчить нас глибше і глибше пізнавати Бога. Чуєш мене? Глибше і глибше пізнавати Бога, закорінюватися в ньому, заглиблюватися, пізнавати, бути спраглим Бога, бажати Його більше і більше. Що означає пізнавати Бога? Пізнавати Бога Духом Святим? Ми багато знаємо, що про Бога. Ми знаємо, як молитися до Бога. Але чи ми знаємо ту безкінечну любов Божу, ту присутність Божу в твоєму і моєму серці? Бога повновладного, Бог, який воскрешає померлих, Бог, який піднімає паралітиків. У Білорусі спільнота віднови в Святому Дусі молилася за чоловіка, в якого була ампутована рука, відрізана повністю. Після молитви чоловік підходить до священика, підходить до лідера спільноти і каже: слухайте, я не знаю, що зі мною робиться, мене болить рука, мене так болить кінцівка, що я вам передати не можу. За тиждень цього чоловіка відросла рука. Це було чудо. Це, можете подивитися в інтернеті, це було чудо. Лікарі, медики наші, га, чи це є можливо природнім або фізіологічним шляхом? Настільки глибока, повністю діюча рука. Бог робить величезні речі. І чи знаємо, чи заглиблюємося ми того Бога, чи закохуємося ми у Бога? З кожним днем більше і більше.
Дух Святий відкриє, відкриває нам таємниці Бога, відкриває нам правду Божу, правду про Нього самого. Це є перше, таємницю Божої природи. Так, Бога ми до кінця не можемо пізнати. Але віднова і життя у віднові в Святому Дусі сприяє тому, що хочу більше знати Бога, хочу більше перебувати в ногах мого Учителя. Більше, тільки знайшовши хвилину часу, занурюватися у Бога, занурюватися в Його благодать. І це не є слова, це є правда. У вільний час чого шукаєш? У вільну хвилину. Кого шукаєш? Першу таємницю, яку від... об'являє нам Дух Святий, це є таємниця самого Бога, а найголовніше – Його любов і милосердя. Повір мені, Бог є, Бог є тим, і Він має таку любов, яку не має жодна людина. Жодна людина. Бог може заповнити порожнечу мого серця і наповнити її так, що ця благодать буде переливатися на інших. І ти не будеш самотньою чи самотнім, бо Він є завжди з тобою. Але чи заглиблюємося ми в таємницю повноти Божої любові? Чи шукаємо любов іншу, розуміння інше, сприйняття? Людину ми можемо пізнати тільки з часом. І до кінця знати один одного ми не можемо. Людина після вчинення первородного гріха, вона завжди має, завжди має щось приховане в серці. Завжди. Немає тут чоловіка й дружини, Віктор, пане Віктор, пані Оксана. Я вам відкрию таємницю, є щось, що ховає від вас пані Оксана, і є щось, що ви приховуєте від неї. Є. Є щось, що я ховаю, можливо, від Людмили. Так. А чи ти, що ти ховаєш від мене в своєму серці? Так само є між паном Володимиром, пані Вірою, так? Про що йдеться?
Чому ми приховуємо щось в своєму серці? Чому ми приховуємо ті чи інші наміри, які ми вчиняємо? Зараз запрошую пана Мирослава, так. Таємницю, якими би ми святими не були, якими досконалими, якими християнами у відносинах між людиною і людиною, у відносинах між християнином і християнином, все рівно є лицемірство. Все рівно є щось, що до кінця ми не можемо відкрити. Все рівно є щось, що ми хочемо приховати, приховати через різні причини. Перше, через страх. Бо боїмося, боїмося втратити ту людину. Боїмося, боїмося те, що відносини з тою людиною зміняться і будуть інакше. Боїмося осуду, засудження. Також, чому виникає цей бар'єр, чому щось є приховане в серці? Та тому, що ми до кінця самі не знаємо себе. Ми не знаємо правдивого обличчя власного. Не знаємо люди. Ти не знаєш, якою є ти насправді. Олежик, ти не знаєш до кінця, яким є ти насправді. Чому? Та тому, що маємо викривлений зір через гріхопадіння наших прародичів. Тому що не маємо насправді духовно відкритих очей. І що робить Дух Святий? Для чого потрібна та віднова в Святому Дусі? Чому потребую Бога? Щоби пізнати, яким я є насправді, і подивитися на себе крізь окуляри, крізь призму самого Бога, як Він дивиться на мене. Не так, як я дивлюся на себе. Дуже зараз модно є в світі заклики «пізнай себе», так? Не зможеш пізнати себе, бо тільки Дух Святий може відкрити тобі таємницю тебе як Його дитини, як улюбленої дитини.
Що це означає? Коли ми дивимося на себе, ми дивимося з двох точок зору, з двох позицій. З одної, що ми можемо занадто добре бачити себе, постійно хвалити, але є гірше, особливо в християн. Це те, що ми дивимося на себе крізь темні окуляри. Ми не любимо себе, ми не приймаємо себе, ми хочемо перед іншими виглядати краще. Так як жінка ховає свої зморшки, ховає свої недоліки за косметикою, в такий спосіб духовно ми ховаємо, ховаємо власні недоліки перед іншими, перед іншими, перед лицем інших, а найголовніше перед Богом. Перед Богом, так, ми ховаємо свої недоліки, свої вади. І Дух Святий об'являє нам правду, правду в любові. Часто люди не усвідомлюють, що коли вони приходять до Бога, коли вони приходять в спільноту віднови в Святому Дусі, то Бог об'явить тобі правду не тільки про самого себе, а Бог тобі об'явить правду про твого брата і сестру, яка зараз сидить поруч. І Бог об'явить твоє серце таким, яким воно є насправді. Бог об'явить твої недоліки. Бог об'явить твої немочі. Бог виявить твої поневолення, тому що світло Божої любові, яке огортає тебе, воно не огортає тебе тільки з певного ракурсу. Знаєте, як дівчата фоткаються на селфі і кажуть, от з цього боку я краще виглядаю, правда? А з цього ні. Ні, тут такого не буде. Ти не зможеш з Богом стати тільки з одного боку, з кращого боку. Бо Бог виявить твоє нутро, але не для того, щоб тебе засудити. Не для того. А для того, щоб, знаєте, коли маленька дитинка, вона грається, хто з вас колись грався в калюжах? В калюжі. Так? Людочка піднімає руку, а я знаю навіть, що ти скажеш, ти колись з болота ліпили котлети з своїми дівчатками, правда? З подружками. А, в мене була така ситуація, що я жив в багатоповерхівці, знаєте, і ми прямо перед багатоповерхівкою завжди з дітьми гралися, все. Ну, а там йшли далі будови і далі і багатоповерхівки будували. Тобто біля нас завжди забудовували, завжди.
І я мав такого тракторця маленького і ніколи не забуду е, таку ситуацію, коли старші хлопці, вони сховали мій трактор і сховали, а ми жили дуже бідно, і в мене е, моя мама завжди питалася за іграшки, е, щоб вони не пропали, тому що ну, вона переживала, це коштувало грошей. І я ніколи не забуду, як я плакав, бо вони сховали цей тракторець. І що найцікавіше, що вони показали е, від бульдозера, не від бульдозера, а від екскаватора був такий, то не був котлован, але то був такий як міні, знаєте, щось вони викопали були там і лишили, випав дощ і все. І така величезна калюжа. Я ніколи не забуду, я був маленький хлопчик, то мені було по груди, там води, болота, все. І хлопці почали насміхатися, і вони кажуть, отам, там, ми, там, ми викинули, ми викинули, йди шукай. І уявіть собі, мені було п'ять років, і я так взагалі чотири чи п'ять, я такими фрагментами пам'ятаю цей момент, коли я лізу в то болото, я шукаю той трактор, я весь в болоті, пам'ятаю, в мене волосся, в мене були такі кучері, знаєте, все заліплено тою, тим болотом, і я шукаю той трактор, і потім хлопці вже мене старші пожаліли, вони кажуть, ні, тут є все. І знаєте, що найцікавіше, що я з радістю біжу додому, з радістю посміхаюся, показую мамі, мамо, дивись трактор, я не загубив його, я не загубив. А моя мама в сльози, я радію, я їй принес, приношу трактор, а вона і, і в тій радості, а вона плаче і мене обнімає, каже, де ти був, що з тобою? І вона мені показала в дзеркало, який я був весь, волосся заліплено тим болотом, все. Розумієте? Тобто в ту секунду я, будучи маленький, я не усвідомлював, яким я є насправді. І моя мама є та, яка підвела мене до дзеркала і показала, але обняла в той момент. Так робить наш Бог. Ми приходимо в тому болоті, в тій калюжі, і ми не помічаємо цього. Ми не помічаємо цього. Але в цей момент Бог нам показує в делікатний спосіб, обнімаючи нас, приготувавши для нас найкращу ванну, найкращі засоби, щоб нас омити, якою є тайна сповіді. Тайна сповіді.
І так само Бог об'являє нам серця інших людей не тому, що, щоб ми могли засудити ту людину. Знаєте, багато хто служителів мене боїться, правда, Олежик, чи ні? А? Є таке чи ні? Пані Надя, а ну щиро. Так, ну дивіться мені. Пане Мирослав, боїтеся чи ні? <laughs> Тоже! Ну це катастрофа. <laughs> Я не хочу цього ні в якому разі. Я не такий страшний, надіюся. Ну, може, я ще в тому болоті, може, я ще не бачу, що який я страшний. Про що йдеться? Бог кожному з нас об'являє серця один одного. І Бог дає нам побачити насправді, чому є тут. Бог показує, чому ти сьогодні прийшов сюди, кого ти шукаєш. Чи ти шукаєш Бога, чи ти шукаєш допомоги, чи ти шукаєш реабілітації в спільноті. Бог показує це. А знаєш, чому показує? Та тому, щоб зараз я відступився і показав отако. На нього, на нього, на Бога, на Бога. Він є центром, Він є той, заради кого ми сьогодні прийшли. Він є той, тому що, знаєте, може бути всяке. Ти можеш знайти друга в спільноті, класного друга. Класного, дійсно, ви почнете передзвонювати, все, все, ви будете тримати контакт. Але все рівно може щось стати так, що ти побачиш недоліки в цьому друзі. Можливо, ти закохаєшся в спільноті, так? У нас дуже багато, особливо у Франківську, раз, молода пара, все там метелики, там, знаєте, сонечко світить, все. Так гарно бачити, як молоді пари зустрічаються в спільноті, але тільки щось сталося, все рухнуло, знаєте, як кришталь, як то скло розбилося все. І ті люди є скалічені, вони є зранені. Чому? Та тому, що шукали один одного, а не шукали Бога. Брати і сестри, Дух Святий є той, який відкриває нам таємниці один перед одним. Якими би ми гарними не хотіли виглядати в очах інших, а особливо в нашому служінні, знаєте, один монах, домініканець, нам розказав таку дуже цікаву історію, свідчення. Він каже, що він дуже хотів сподобатися парафіянам, а він сам поляк, з Польщі недавно приїхав, довше вже був в Україні і все. І він завжди правив е, польську літургію, тобто боявся правити українською мовою, проповідував на польській і все. І тут він каже, ви знаєте, Це був такий отець Станіслав, він дав дозвіл, щоб ми давали це свідчення про нього. Він одного разу вирішив здивувати парафіян. Він приготував найкращу проповідь на українській мові. Він вивчив, як правильно має вживатися те чи інше слово. Знаєте, щоб не як один священник читав, Ісус сидів на березі. Знаєте, не на березі, а на березі. <laughs> Поляк так само. Ну, і цей підготував найкращу проповідь. І каже, приїхав в таке село, в костел, він провадить службу Божу, все. І тут виголошує цю проповідь на службі скільки було Христі людей? П'ять чоловік, так? А, і він так, знаєте, так ревно все. І він так, знаєте, його зацікавив, гординя заїла, там, як люди його сприйняли, як сприйняли цю проповідь. Ну, та й підходить до парафіян та й каже, ну скажіть мені, ну як проповідь? А, о, одна Люда, ну, одна жінка?
Та вони всі глухі були старенькі.
Ні, один чоловік, один чоловік каже, що, отче, я вас не чую, я вдома слуховий апарат забув. Розумієте, підходить до двох, і дві жінки кажуть, та отче, ми так здалеку сиділи в церкві, що ми вас просто не чули. Розумієте, і про що йдеться? Особливо в нашому служінні. Чуєте, служителі, служителі спільноти. Ми хочемо сподобатися людям, ми хочемо виглядати краще. Ми маємо бути готові до того, що Бог буде виявляти наші немочі і навіть гріхи. Чому? Та не тому, щоб ми нас придавити, нас знищити, тому що нас освятити. Бо розуміючи, що в тому болоті я є, але Ісус цю секунду пригортає мене. І це є життя в Дусі Святому. І тоді Він мене очищує. В цій любові, в цих обіймах я стаю чистіший. Цими обіймами є свята тайна сповіді і також життя в спільноті. Брати і сестри, пам'ятаймо одне єдине. В спільноті зло не може встоятися. В спільноті Господь буде виявляти всякий, всякий бруд, все, що нам заважає осягнути небо, все. Наші непрощення, наші зранення, наші приховані гріхи, наші приховані пожадання, навіть в духовному плані. Є багато людей, які приходять, особливо на оздоровчі молитви, тільки щоб отримати зцілення і баста, досить, їх більше нічого не цікавить.
Їх не цікавить життя з Богом. І Бог це все виявляє, виявляє, щоб показати, що Він є центром, центром нашої прослави. Дух Святий є центром нашої молитви. Він є центром, і Він є той, який привів тебе сьогодні. Можливо, ти прийшов просто, щоб вбити час, щоб не бути самим вдома, або щоб не дивитися черговий серіал. Але Він сьогодні привів тебе. Знаєш чому? Щоб об'явити нутро твого серця, об'явити перед кожним із нас, щоб вихвалялися нашими немочами, вихвалялися нашими тим, що є той, хто може нас очистити. Ті, хто є чисті, не потребують очищення. Але сьогодні Бог питається тебе, чи ти потребуєш очищення? Чи потребуєш того очищення в обіймах улюбленого Батька Святого?